Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Марина, і сьогодні я хочу вам розповісти про свій читацький щоденник. Це для мене насправді дуже таке важке відео, тому що мені здається, що воно буде занадто довгим, мало кому цікавим, хоча особисто я неймовірно полюбляю відео на тему читацьких щоденників, канцелярії для них і всього іншого. Я не знаю, чи буду я робити в одному відео і канцелярію, і читацький щоденник, але мені здається, що це варто зробити двома окремими відео. Ну, канцелярії в мене дуже багато, ну чесно, відверто, дуже багато. І, відповідно, в одне відео, якщо це втулити, це буде відео більше, ніж на годину. Напевно, таке не дуже буде цікаво дивитися, занадто довго. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про сам читацький щоденник, про те, як я його оформлюю, які розвороти я маю, що заповнюю. Порівняємо з вами читацькі щоденники за минулий рік і за цей. Вони доволі суттєво відрізняються. Є моменти, які я вдосконалила, і є сторінки, розвороти, які я собі додала. Я вже також встигла подивитися декілька цікавих відео на читацькі щоденники на цей рік в інших блогерів і українських так само. І скажу чесно, навіть взяла собі на озброєння декілька розворотів уже на майбутнє. Цей рік я їх не буду додавати. Не бачу сенсу, тому що я не маю занадто багато вільного часу, аби вести читацький щоденник, а ведення його потребує багато часу, це прям правда. Тож, навіть якщо ви заповнюєте лише відгук на книгу і розворот на одну окрему книгу, нічого більше, все рівно це потребує часу. У мене тут більше цікавих розворотів, але тим не менше я не маю занадто багато вільного часу, хоча це для мене більше такий релакс, відпочинок, трошки ніби відволіктись. І також для мене ведення читацького щоденнику – це черговий раз згадати переважно улюблену історію. Сьогодні ми з вами подивимося, які я маю розвороти, що я заповнюю, що мені здалося непотрібним і, наприклад, чого я не буду робити після того, як вела читацький щоденник минулого року, а що мені навпаки здалося цікавим, прикольним, і я додала в цей. Тож я вас запрошую в трошки іншу локацію, перенесемося з вами на моє робоче місце, там буде зручніше. Ну і будемо з вами дивитися, що, як я заповнюю. А ви діліться своїми враженнями взагалі про ведення читацьких щоденників. Якщо ви ведете читацькі щоденники, то пишіть, які розвороти ви ведете, що вам подобається або не подобається, що було би цікаво. Можливо, ви можете мені щось і порадити. Я відкрита до чогось нового, я все ще в пошуку свого ідеального читацького щоденника. Тож давайте не забувати з вами спілкуватися в коментарях під відео. Також не забудьте поставити вподобайку, якщо дане відео вам сподобається. Ну і поскоріше переходимо до наповнення мого читацького щоденника.
Одразу скажу, що канцелярію я вирішила не показувати в цьому відео, тому що воно вийде тоді занадто великим, ну прям дуже великим. А канцелярії в мене дуже багато, тож пропоную подивитися це в окремому відео.
І так, розпочинати я пропоную зі щоденника за минулий рік. Тут наліпка, яку я, чесно скажу, приліпила аж в кінці року. Ну, щось мені так захотілося. І, відповідно, загалом нашим першим розворотом є книжкові полиці. Це взагалі мій перший читацький щоденник, і зараз мої книжкові полиці цього щоденника здаються мені доволі банальними, не особливо цікавими, але на той момент мені це дуже подобалося. Тож виглядали вони ось таким чином. Я собі запланувала челендж у 50 книг, який я, до речі, успішно виконала, навіть трошки перевиконала. Наступний розворот, я вирішила, що це буде книга місяця. І тут такий нюанс. Цей читацький щоденник я почала вести в травні 2024 року. Відповідно, за попередні місяці я собі просто не робила цих віконечок. Я вирішила, що якщо я зможу визначити подібні книги, я їх зроблю ось на цій сторінці, а якщо ні, то залишу лише таким чином. Наступний розворот – це, відповідно, всі мої прочитані книжки. Тут лише назва і автор. Я скажу чесно, знаю, є варіанти, коли ведуть з оцінками, але я вирішила, що оскільки я оцінюю книги в кожному окремому розвороті, то я, відповідно, не бачила сенсу переносити оцінки сюди, скажу чесно. І ось так виглядають мої, тут помістилося лише 53 книги. Ну, я вже нікуди нічого не тулила, лишила таким чином. Це, відповідно, трекер читання, який мені дуже сподобався. Мені дуже сподобалося відмічати книги по жанрам, піджанрам і ось таким чином. Тут лише я маю проблемку з ромкомами. Чомусь я вирішила написати не любовні романи, а ромкоми. Не дуже я з цим парилася минулого року, якщо чесно, але не засмучуюсь. Відповідно, закреслювала кольорами книги по жанрам, і це дуже, до речі, зручно для того, щоб формувати в кінці року підбірки для відео про прочитані книги в конкретно певному жанрі. Мені було дуже зручно. Ось між цим розворотом і цим розворотом в мене була прірва в веденні читацького щоденника. Чому? Тому що на руках в мене були дві маленькі дитини, і я ледве встигала читати, не говорячи вже про те, аби вести читацький щоденник. Тому повернулася я до ведення щоденника вже в жовтні місяці і активно почала його вести. Тут, відповідно, в мене йде розворот з календарем, який я ще не знала, як я буду реалізовувати, просто вирішила його тут зробити. Далі йдуть книжкові плани на місяць і прочитане за місяць. Тут, відповідно, у мене йде обкладинка.
А якщо я маю можливість роздрукувати кольоровий варіант, я друкую кольоровий, якщо ні, я маю такий невеличкий принтер для друку чорно-білий, мені він дуже подобається, далі ви також побачите з нього роздруківки. Ось такого плану роздруківки йдуть з цього принтеру. Особисто мені дуже зручно вести подібний варіант оформлення читацького щоденнику, визначаючи автора, назву, жанр, кількість сторінок, і ось тут я пишу оцінку про книгу. Далі, зазвичай, мені достатньо однієї сторінки для того, аби коротко зазначити якісь свої моменти, там, що мені сподобалось, що не сподобалось, можливо, якісь цитати. Ну, в цьому читацькому щоденнику я не особо визначала цитати, а вже на цей рік я буду це робити, тому що мені це цікаво. Я буду для вас тут закривати цю інформацію, тому не хвилюйтесь. І так, загалом ось такі мої прочитані книги, починаючи з жовтня. Ось таким чином я це все оформлювала і вела, і мені дуже-дуже подобалось. Ось ці всі наліпки, ось ці всі скотчі. Про це все я пропоную поговорити окремо в іншому відео. Ой, тут у мене прям так багато прочитаних книг, я вже й сама забула. І ось таким чином я оформлюю, відповідно, розвороти по книжкам. А в Пінтересті я знаходжу якісь картинки, які мені там подобаються по ходу сюжету. Зазвичай є вже готові якісь арти про якусь конкретну книгу, і, відповідно, я їх використовую. Якщо немає, тоді я сама собі із задоволенням підшукую, що мені особисто подобається. Тож, в принципі, пропоную закінчувати з цим читацьким щоденником і переходити вже до цьогорічного, бо він, ну, відверто, значно-значно цікавіший. Ось, ну і переходимо до читацького щоденника на цей рік. Тут уже багато цікавих розворотів, ну, особисто для мене, тому що мені їх цікаво заповнювати, і я вже більше погуглила про цю тему, що, як, куди і чого. Розпочинається мій читацький щоденник уже з отаких книжкових полиць. Вони мені подобаються, скажу чесно, на порядок більше. Я хотіла зробити тут таке, чи тут, чи тут якесь таке віконечко. Я тут залишу вам картинки, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Можливо, ви вже бачили подібні в Пінтересті. Ну, або ще десь, не знаю. Але ось чомусь в моменті, коли я почала вже підступатися до цих книжкових полиць, я вирішила зробити таким чином. Взагалі, мій книжковий челендж на цей рік – це 75 книг. Але коли я їх тут заповнила, було якось пустувато, <laughs> тому я вирішила намалювати 100 книжок. Я не ставлю собі челендж у 100 книг, але раптом, якщо я буду читати більше 75, відповідно, в мене буде можливість їх тут дозамальовувати. Тому На полицях 100 книжок, але челендж у мене у 75 книг. Далі це ось такий челендж у вигляді алфавіту. Я використовую англомовний алфавіт, тому що книги я читаю, в 90% випадків саме зарубіжні. Навіть не знаю, що робити, наприклад, з книгами українських авторів, які я буду читати, як їх сюди вносити, якщо вони підпадатимуть. Напевно, я їх просто сюди не буду вносити, або в мене ще є ідея створити такий самий алфавіт, але українською мовою. Я ще над цим подумаю. Ну і, відповідно, тут ви вже можете бачити перші мої заповнені буковки з тими книжками, які я встигла прочитати. Наступний – це такий книжковий серійний трекер. Тут я буду заповнювати всі свої книжкові серії, які я наразі читаю. Також тут будуть іще додаткові серії. Я собі для цього залишила ще два розворотики. І ось наразі це ті книжкові серії, які я прям активно зараз читаю, розпочаті переважно, але ось, наприклад, книжкова серія, яку я хочу почати, але ще нічого в ній не читала. Знищ мене, до речі, треба буде дозаповнити, бо я вже прочитала п'яту книгу. Ну і ось так виглядають ці серії. Тут будуть не тільки ці, тут будуть ще додатково фентезі серії, тому що я просто не встигла ще все сюди дозаповнити. Але цей розворот мені дуже-дуже подобається, тому що він такий, знаєте, яскравий, прикольний, тому я прям кайфую. Далі це в нас прочитані книги за рік. Я коли робила цей розворот, я чомусь забула, що я планую прочитати 75 книг, і тут в мене помістилось лише 68. Але я вирішила, що якщо я прочитаю більше, ніж 68, я просто собі доклею сюди ще один листочок, знаєте, як от із зошита вирвати, з попереднього щоденника візьму і сюди собі доклею або всерединку, або ось тут доклею його як продовження. Ось, вирішила, що зроблю таким чином, тому що щось я цей момент не продумала. Не знаю, як так вийшло. А тут, відповідно, всі мої прочитані книги, але декількох тут ще не вистачає, бо я не встигла заповнити за лютий ще плюс дві книги вже прочитані. Ну і це, звичайно, той самий трекер, який мені дуже-дуже подобався, і тут я вже трошечки цікавішим його зробила для себе, в тому плані, що тут я вирішила зробити 100 книг, так само, як на книжкових полицях, ну, для того, щоб потім не домальовувати, скажу чесно, якщо мені раптом знадобиться. І тут зробила собі ось такий самий ключ до цього трекера. Лише я окремо виокремила собі дарк-романи.
Тому що про них я все ж таки планую знімати прям окремі відео, чи в кінці року, чи в кінці півріччя, або ну якось отак, і мені, відповідно, вони потрібні як окремий показник в таблиці. А так, загалом, буде ось таким чином. Я ще думала над тим, аби відокремити детективи від трилерів, але вирішила все ж таки зробити їх під одним ключем, а в кінці року я вже просто подивлюся, в якій кількості я їх прочитаю. Якщо я їх прочитаю занадто багато, то я просто зніму так само два окремих відео, як це було цей рік, верніше за минулий рік. А якщо їх буде не досить багато, то, в принципі, під одним ключем їм буде комфортненько. Далі я зробила окремих два таких розворота про книгу місяця. Тут у мене найгірша книга місяця, а тут у мене найкраща книга місяця. І, відповідно, ось тут я буду обирати і дійду до книги року. А тут я просто буду визначати за кожен місяць найгіршу книгу. Подібних розворотів за минулий рік я не вела, і, наприклад, найгіршу книгу за кожен місяць мені вже було важко згадати, тому що я ніде нічого подібного не відмічала, і коли прийшов момент для того, аби визначити якийсь певний перелік, якийсь певний список, мені вже було складнувато позгадувати, що ж там мені так сильно не сподобалось. Якось з кращими книгами було легше, а з гіршими, <laughs> ну, прям складнувато. Тож, я вирішила цього року вести такий розворот і, відповідно, розворот найкращих книг. Мені ось це оформлення дуже подобається, це також по-своєму подобається. Я знаю, що ось таке оформлення ведуть і для кращої книги місяця, не тільки для найгіршої. Тож, якщо вам, наприклад, подобається, можете використати будь-який там для себе розворотик. Далі книжкове бінго. Книжкове бінго, скажу чесно, це для мене прям така трошки больна тема, тому що я їх стільки варіантів бачила, що коли прийшов час визначитись для себе, <laughs> мені було дуже важко скласти своє особисте книжкове бінго. І я подивилася у Лесі з каналу Literally Леся. Вона виставила це бінго для загального користування, це її особисте складене бінго, точніше, це практично те, яке вона виставила. Я тут замінила лише чи то 3, чи то 4 віконечка, точно не пам'ятаю, тому що були тематики, які мені особисто, скажу чесно, відверто, просто не підходили. Я розуміла, що під них я геть і приблизно книгу не знайду, тому я їх замінила на комфортні для себе. Але загалом це її книжкове бінго. Я вам залишу тут посилання на її відео, або в інфобоксі під відео залишу посилання на її відео, де вона залишила це книжкове бінго, і там ви можете собі його скачати. Мені дуже подобається цей розворот. Я прям кайфую від оцих наліпок. Це, до речі, ось з отаких наборів ці наліпки. Я їх замовляла на Тему, але про це все ми поговоримо в окремому відео. Єдиний момент, що я розумію, що мені не дуже зручно ось ці книги шукати ось тут в прочитаному. Я, напевно, собі сюди зроблю якісь вклади, вписую книги, підходящі під пункт. Можливо, десь тут приклею або тут приклею, тому що я розумію, що мені гортати потім кожну книгу і дивитися, яку книгу я під це обрала. Я ось тут відмічаю, ось, наприклад, так циферкою, але все рівно це потрібно гортати. Коли я буду знімати в кінці року відео про читацький щоденник, мені все ж таки потрібно, аби воно десь було на цій сторінці. Тож, це прям така моя <laughs> гордість. Хоча, скажу чесно, відверто, тут все ще є певні пункти, які я розумію, що навряд чи закрию. Особливо це пункти, пов'язані з сайтом Goodreads. Я не дуже впевнена, що я позакриваю ці пункти, але вже на цей рік буде так. А на наступний я буду собі коригувати його, це читацьке бінго, вже, ну, прям під себе, під себе. Ну і перший мій розворот, січневий. Він мені, скажу чесно, не дуже подобається. Ну, тобто мені не дуже подобається напис, але я дуже поспішала, тому зробила вже як є. І ось тут уже трошки змінений, в мене оформлення змінене щомісячне. Тут я вже почала використовувати активно календар, тобто я відмічаю, яку книгу, я її під колір підганяю, і відмічаю, яку книгу, скільки днів я читала. Мені подобається, це чисто такий, не знаю, інтерактивний момент. А також я веду ось такий книжковий трекер у себе в телефоні. Я користуюсь ось цим застосунком. Мені особисто Рорк не дуже зручний, тому що мені більше потрібен застосунок, який буде мені ось таку функцію виконувати. Тобто за місяць, скільки книг я прочитала, я не хочу вести його як трекер читання в плані часу. І, відповідно, я собі беру ось цей застосунок, бо він мені зручніший. Якщо, можливо, вам також не дуже потрібно саме час відслідковувати прочитано, тому що, я скажу відверто, я не включаю трекер Рорк, коли сідаю читати книгу, і не виключаю його, коли встаю. Ну, тобто припиняю читати книгу. Я просто банально за нього забуваю. Тож мені потрібен був якийсь такий, який буде для мене виключно як такий читацький щоденник з календарем. На відміну від минулорічного щоденника, тут у мене календар і прочитане, а не календар і плани. Так мені просто зручніше оформлювати. Тут, відповідно, книжкові плани на місяць. До речі, такий розворот, який я, от, наприклад, в лютому собі не робила. Далі ви там побачите. Мені чомусь не захотілося собі визначати конкретні книги на місяць. От просто не виникло бажання, тому в лютому його немає. Тут, відповідно, в мене вже пішли книги, які я прочитала за місяць. Я спеціально їх не заповнювала в плані наповнення, анотації, своїх думок, просто щоб не закривати це, щоб показати вам, ну, такі просто готові розвороти. Це безпосередньо картинки, які я друкую на ось цьому своєму такому чорно-білому принтері. До нього можна використовувати або клейку, таку стрічку, або просто папір, який ви можете потім приклеїти на клей. Відповідно, ось такі Розворотики в мене є. Якщо в мене є підходящі стікери, наліпки, я їх використовую. Якщо, відповідно, їх немає, я просто в інтернеті знаходжу підходящі для себе картинки і ось так це все оформлюю. Мені, до речі, дуже-дуже подобається, особливо ось цей розворот жорстокого принца, я прям від нього кайфую. Ну і мій темний Ромео. Тут у мене стільки думок написати, я навіть хочу цитати оформлювати. Це, до речі, таке новеньке у веденні читацького щоденника по розворотам. Мені дуже хочеться оформлювати такі цитати з книги, які мені або дуже сподобалися, або якось мене зачепили. І я побачила також в інтернеті в однієї дівчинки, точніше це в Тіктоку в однієї дівчинки, вона читає дарк-романи, побачила, що вона заповнює цитати на таких окремих вирізаних ніби листочках. Мені ця ідея дуже сподобалася, тож у мене також буде щось подібне. Це вже на лютий місяць у мене оформлений розворотик. Мені він дуже подобається. Скажу чесно, тут якраз таки назва місяця написана, от мені прям я кайфанула, якщо чесно. І тут я також буду заповнювати календар і, відповідно, прочитане. Також кожен колір для кожної книги зазвичай я підбираю під колір обкладинки і буду визначати, скільки днів яку книгу я читала. Переношу я все це зазвичай поступово, ну, протягом того, як читаю, але от в даному випадку я не заповнювала, тому що просто готувалась до зйомки цього відео, тому перенесу уже із того застосунку, перенесу собі сюди просто трошки пізніше. Відповідно, це той місяць, коли я собі не заповнювала книжкових планів, а буду одразу вести ось тут розвороти. До речі, ось так виглядають ось ці роздруківки з цього маленького принтера. Я вже в якомусь відео в Ютубі його показувала, можливо, ви навіть його бачили. Ось так. Це безпосередньо на клейкому папері. А є таке саме на білому, але на неклейкому. Просто такий папір, ви можете його приклеювати з допомогою канцелярського клею. Ось, мені дуже подобається ось таке оформлення, якісь арти, які естетично характеризують історію, книгу і, відповідно, сама книжечка. А якщо у вас є якісь питання, уточнення, можливо, поради, рекомендації, якісь ідеї, я також буду всьому цьому рада в коментарях під відео. А те, що стосується канцелярії, яку я використовую для ведення читацьких щоденників, в мене її, правда, дуже багато, дуже багато. У мене окрема величезна коробка, і навіть не все туди поміщається. Тому це буде окреме відео, можливо, наступне або одне із наступних, але також найближчим часом я для вас його відзніму. І, відповідно, там поділюся всім, що я використовую, чим малюю, чим пишу, які наліпки, що я де купувала. Обов'язково цим всім поділюся, можливо, вам також цікаво. На цьому я вам дуже-дуже дякую. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забувайте ставити цьому відео вподобаєчки. І побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. До зустрічі! Па-па!